Здоровий сон – запорука гарного самопочуття. В Івано-Франківську проводять безкоштовні консультації у спеціальній лабораторії. Усе задля виявлення та усунення проблем із диханням у людей. Більше про це наші кореспонденти розкажуть.
Медики радять звертатися за консультацією тих, хто має труднощі із диханням під час сну, відчуває втому після пробудження та головний біль.
Такі симптоми викликані е, патологією, яку ми діагностуємо, це синдром обструктивного апное уві сні. І цей синдром характеризується найчастіше проявами хропіння, затримками, зупинками дихання уві сні, які якраз цей сон і порушують.
Обстеження пацієнтів відбувається в три етапи, одним з яких є діагностика та усунення проблем із диханням за допомогою спеціального апарату.
В своєму комплекті спеціальний зволожувач. Це спеціальний контейнер, в який наливається вода, і це дозволяє пацієнтові під час користування апаратом не пересушувати ротову порожнину. Для всіх пацієнтів один тип маски буде підходити. Є різні типи масок, які ми завжди пацієнтам підбираємо. Інший кінець шлангу підключаємо до маски, і після цього ми можемо вмикати сам пристрій.
Це не медикаментозний, неінвазивний метод респіраторної підтримки, який передбачає створення постійно позитивного тиску в дихальних шляхах. Внаслідок цього у людини в першу ж ніч застосування такого лікування зникає хропіння, зникають всі інші симптоми, які спостерігаються при синдромі обструктивного апної уві сні.
Звернувся до медиків на консультацію Юрій. Чоловік нещодавно дізнався про безкоштовні обстеження. Каже, це хороша можливість покращити своє здоров'я.
Турбують такі проблеми, як е, порушення сну. Пізно засинаю, рано потрібно вставати, втомлюваність, невисипання. І це мене дуже сильно вибиває з колії. І вирішив звернутися за допомогою до спеціалістів.
Аби потрапити на консультацію, потрібно зателефонувати на кафедру анестезіології медичного університету.
Або за мобільними номерами, або звернутися в університетську клініку. І там буде організовано процес обстеження, діагностики. У нас є можливість госпіталізувати пацієнта в університетську клініку на дві-три доби чи ночі для того, щоб в комфортних для пацієнта умовах провести обстеження, підбір терапії.
Лікарі наголошують, перед консультацією необхідний попередній запис. Обстеження проводяться задля усунення проблем із диханням під час сну пацієнтів та покращенням загального самопочуття.